Ну, не вийде у вас дійти до мети, якщо ви не плануєте. Тому будемо говорити, наче на перший погляд, про очевидні речі, але вони не такі очевидні. Навіщо людині будувати плани? Припустимо, ви виїжджаєте з Одеси на Чернівці. Вам треба продумати вашу дорогу, де ви будете зупинятися, де ви будете заправляти автівку, де ви зможете перекусити. Оце ж вам і є план, коли поетапно ми продумуємо, як дістатися до мети. Другий момент. Завдяки плану ви зменшуєте або оптимізуєте використання ваших ресурсів, тому що ресурси – це час, енергія, гроші, якісь речі, щоб досягти цієї мети. І от все використання цих ресурсів треба продумувати. Третє, ви уникаєте хаосу і розчарувань, тому що чим більше ви продумаєте дорогу, тим менше у вас буде хаосу. Дозвольте, наведу такий приклад. Один студент нічого не робить, тільки гуляє, потім іспити, він сидить декілька ночей, а може навіть одну ніч, навчає, ну і зрозуміли, як він вивчив матеріал, як він здав. Інший студент спланував: я буду і гуляти, але кожного дня залізобетонно по 1,5 години в такий-то час я буду вчити матеріал. То скажіть, будь ласка, у кого буде менше стресів? Контроль. Планування дає можливість контролювати дорогу і відстежувати, наскільки ви правильно рухаєтесь, коригувати цю дорогу і відстежувати ваш успіх. Тобто, чи ви правильно рухаєтесь, чи є у вас певний успіх на цьому етапі. Тому що якщо на одному-двох етапах у вас немає успіху, то ви ж не досягнете мети. Тому планування є конче необхідним для того, щоб стати успішною, бо успішна – це та людина, яка досягає мети. Чи то велике, чи то маленьке, але людина має бути цілеспрямованою та успішною.